Тема 13. Small talk. Я точно знаю, що люди, які хоч одним лівим вухом чули про етикет, правим точно зловили такий цікавий вираз, як small talk – коротка розмова. Найвищою майстерністю в small talk особливо я вважаю її післясмак. Якщо після того, як ви перекинулися парою фраз із старим знайомим, зустрівши його дорогою до метро, скажімо, залишили після себе приємний шлейф спогадів, змішаних з новим приємним враженням, ваш small talk вдався. Ви можете зробити комплімент зовнішньому вигляду, ви можете зауважити, що співрозмовник дуже розумно захопив парасолю в такий хмарний день, тоді як ви її забули. Ви можете згадати про ту стару стильну кав'ярню, якщо ви з паперовим горнятком кави в руках. В small talk дуже важливою є творча спостережливість і увага до деталей. Бо саме на деталях та нюансах і будується коротка світська розмова. З одного боку, здається, що ви поговорили ні про що, але досвідчена людина просмакує ваше вміння помітити дрібні штрихи, вашу здатність побачити і словесно підкреслити відтінки та деталі, бо це саме по собі є мистецтво. Хороший вишуканий small talk відкриває можливості до продовження і поглиблення розмови у потрібному вам ключі. Так, small talk – це процес, це мистецтво. І в цьому мистецтві, як в рецепті вишуканої страви, важливі не тільки інгредієнти, а й послідовність їх додавання. Тому не варто лізти в душу чи наполегливо пропонувати партнерство людині, з якою ви не промацали одне одного достатньо за допомогою такого прекрасного інструмента, як small talk.
І з іншого боку, якщо людина, з якою ви часто спілкуєтеся ні про що, завжди залишає після себе враження легкої, позитивної особистості, це може означати лише те, що вона віртуозно володіє мистецтвом ведення SMALL TALK. Але через це не варто вважати, що після нехай навіть 150 таких приємних розмов ви маєте право лізти туди, куди вас лізти не просять, тобто в близькі друзі. Не забувайте про те, що особистий простір – це святая святих кожної людини. І що те, як людина себе презентує, це може бути лише частина всієї правди про її життя. І якщо вам не видали ключів до цього життя, значить і запрошення заходити туди ви не маєте. Бо для того, щоб зрозуміти, яка людина на смак, вивчити її та претендувати на те, щоб стати для неї близькою, потрібно випити не один маленький ковточок в короткій світській бесіді. Бійтеся поранити одне одного. Ось що я хочу вам тут донести. І шліфуйте мистецтво SMALL TALK. Бо якщо ваш співрозмовник є особистістю неординарною, якщо він оцінив ваші здібності вільно говорити ні про що, йому сподобалися ваші інтонації, легкість переходу між темами, а перелік тем для SMALL TALK все-таки обмежений, його, скоріш за все, зацікавить можливість копнути вас глибше. І тоді у вас з'явиться можливість зробити зустрічний хід і повернути розмову у необхідне для вас русло. А це означає продовження гри.
Запрошую підтримати наш проєкт, вподобавши це відео та підписавшись на канал. Для тих, хто бажає стати нашим меценатом чи отримати інформацію про книгу та навчання, ласкаво просимо до опису цього відео. Відкриваймо секрети шляхетності разом і вперед до гідного життя!